Чотири місяці назад я купив собі першу електричку. Це була Tesla Model три, біленька на білому. Вона приїхала, мені сподобалась електричка, але я вирішив щось поміняти, щось купити цікавіше. І я замовив собі ще один електричний автомобіль. Навіщо? Розкажу вам в цьому відосі, який ви, звісно, побачите також в цьому відосі. Такий автомобіль був, в принципі, очікуваний. На такому автомобілі іноді деякі блогери їздять в таксі і працюють. Коротше, це просто тачка для іскусства, для зйомки, для а, комфортної їзди, але питання по запасу хода, що буде в цьому автомобілі. І, звісно, ми разом з вами це побачимо. І також побачимо, як вона була бита, і як ми її відремонтували, яка вона буде гарна. Це все ви будете бачити на протязі всього часу. І за скільки ми її зробимо. Друзі, на що не переключайся, підписуйся на канал і, ну що, напишіть в коментарях, що це за тачка, яку в цей раз я привіз. Ну, понятне діло, що ви вже, мабуть, десь догадуєтесь, що це за автомобіль. Але ви, навірно, подумали, що це цей автомобіль під назвою Карма, або я навіть не знаю, як він займа... е- називається. Ні, друзі, ви трошечки помилились. Але на таку красоту ви теж можете полюбуватися. А у нас зовсім інша тачка. Цікаво? Полетіли. Та який же все-таки автомобіль приїхав до нас в цей раз? Так, ви всі пам'ятаєте, в мене вже одна Тесла є, а мені оказалось мало. І мечта детства – це, звісно, Tesla Model X. Евакуатор за годину до нас приїхав. Ми цей автомобіль погрузили і відвезли до нас на наш автосервіс. На нашому автосервісі ми все-таки прикурили маленький акумуляторик і вуаля, двері відкрилась і, в принципі, машина ожила. Звісно, коли грузили цей автомобіль на евакуатор, у мене було маленьке е, переживання, що цей автомобіль може приїхати без батареї. Таке буває, але не в цей раз, мені повезло, батарея на місці. І як, наприклад, на прикладі Тесли Е, тройки, яка до мене приїжджала, вона приїжджала повністю розряджений. То цей автомобіль приїхав з зарядом двісті тридцять е, кілометрів. Ну, що не могло не радувати. Але, знову ж, основна батарея не робила, робив тільки акумулятор від прикурювача по тій причині, що є така штучка, як я вже потім узнав, предохранитель бабочка, який, в принципі, просто кончився. І е, Ромка допоміг, взяв, е, позвонили людині, знаючій по цьому автомобілю. Він е, сказав, що поставте на даний час перемичку для того, щоб основна, е, основний акумулятор, основна батарея заряджала акумулятор і підтримувала е, життєдіяльність автомобіля. Ну, а далі почали гратися двері, як відкриваються, закриваються, як працюють ключі. І питання пневма впала, там ошибка, по пневмі треба чистити, ошибки будемо робити. І казали, що, можливо, машина із-за цього може не поїхати. Але ні, коли ми підключили, запустили основну батарею, машина їде, і це круто. Дверцята, хоч і в помилках, але відкривається, і це круто. Ну, а далі ви все бачите, автомобіль приїхав, <laughs> мені кажеться, з усіма стріляними подушками, практично усіма. Тобто, що по дефектам? Тобто, немає морди, трошечки лопнутий бризговичок, будемо його восстанавливати. Лонжерони по ходу цілі, тобто, звісно, мінус бампер, звісно, мінус полка, мінус капот, мінус крило. Так, друзі, ми вже е, трошечки розібрали, тому що все було тут під капотом накидало. Як бачите, тут е, полка, яких, якісь, коротше, пластики, тут кнопка відкриття е, капота. Коротше, це все е, терять не потрібно. Тут яких, якийсь ковролін, е, опять же, цього багажника. Дивимося по машині. Які проблеми по машині? То, звісно, будемо міняти капот, бампер, будемо міняти крило і, можливо, і праве крило, бо трошечки надірване. Тут саме основна, е, то, що я не бачу на фотографіях, проблема це е, ну ось, якби бризговичок, бачимо тріщину, тобто біля пневми. Тобто я розумію так, що ну, цю частину або нам прийдеться міняти, або прийдеться робити якийсь велосипед. Хочу нагадати, що оце маленький акумулятор, через який ми просто прикурили, і автомобіль, в принципі, ожив. Але для того, щоб він ожив уже своїми мозгами, тут є такий предохранитель, бабочка, як його називають. Ми його зняли і ви можете бачити, зараз приблизять, як за, зробили, законтактували проводочком. Ось покажи тут.
От бачите, це називається сільський метод. Взяли, закоротили, і, в принципі, основна батарея почала працювати з автомобілем. А що далі? А, далі у нас саме обідне — це лабаш. Лабаш, він, мабуть, тут буде самий дорогий. Напишіть в коментарях, може хто знає, скільки коштує лобаш, або хто займається запчастинами Тесли. Можете подивитися, скільки мені запчасті, запчастин треба. Пишіть в коментарях, звернусь, домовимося про ціну. Ну і, в принципі, придбаю вас, допоможу вам, як кажуть, і у вас буде прибыль, і в мене буде запчастини. Ну що, поїхали далі. Машина приїхала чомусь заліпленим стеклом, тому що воно до кінця не е, підіймається. Далі дверка відкривається не повністю як треба. Ще, мабуть, все треба калібрувати. Ще вона думає трошечки погано. Далі у нас е, дверка задня відкривається, взлітає, але знову ж вона повністю е, не відкривається чомусь. Е, тобто відкривається з одної сторони на півшишечки. Можна зробити трошечки по-іншому. Е, тут е, зажати дверку, і вона відкриється повністю. Тобто принудительно, щось їй мішає. Далі у нас е, все, все, в принципі, відкривається з кнопочки. Нажав, відкрилась та дверь, е, нажав, відкрилась е, задня дверь і, в принципі, нажав, відкрився багажник. Тобто, в принципі, все в автомобілі відчиняється, все в автомобілі на електриці. Що по дверям, ну, можна сказати, що, ну, в принципі, все відчиняється. Далі е, у нас є ще деякі пластики запчастини внутрі. Щось нам е, дали, де будемо розбиратися. Далі, що по подушкам? Нема подушки руля, нема подушки е, колінних двох пасажирів, нема подушки а, потолків, тобто стріляні, подушки дверей стріляні, а, і сідушки всі подушки стріляні. Тож ми попадаємо на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять подушок. Це, я так розумію, або обманки ставить, або, або, або будемо думати, що робити далі. Ну, <clears throat> десь отака річ. Саме цікаво, що не треба нажимати на всі кнопки, а одним нажаттям закриваємо всі двері. Зараз я вам це покажу. Приїхали якісь плюшки в машині також. Сідаємо в машину, нажимаємо закрити всі двері.
І як град фігачить, все попадало, бахає вона конкретно. Ну і саме головне, машина їде. Ну, як не крути, але автомобіль на ходу. На маленькому, але на ходу. А саме головне, забув сказати, що коли грузили цей автомобіль, вона була закрита і сказали, що нема ключів. І, звісно, коли я купував цей автомобіль, я її страхував, і ключі були. Відтоді ключі були на рулі, як вони були на фото, закріпленими. І, в принципі, якщо б ключа не було, то страхова компанія возмістила мені за ключі. Тому що я користуюся а, нормальними партнерами, які допомагають від начала до кінця. Якщо, якщо вам потрібен автомобіль зі Штатів, не обов'язково такий сильно битий. Звісно, ці автомобілі – це експеримент для себе, то для вас ми зможемо підібрати набагато кращий автомобіль, менше по ремонту і все це зробити в комплексі. Логістику, ремонт, доставку, розмитнення, переказ грошей і сертифікацію, постановка на облік. І логістику з Клайпеди до України. Так що повний комплекс послуг Real Partner робить, друзі, цікаво. Америка цікаво, підберемо до БАМО групи. Ніхто вас не заставляє купувати машини, можете прицінитися і ви для себе будете розуміти, цікаво вам або ні. Давайте саме головне, стоїмость цього автомобіля. Звісно, ви можете а, розуміти, що це дешевий X, але ну, це сімнадцятий рік, шістнадцятий рік, дванадцятий місяць. Тобто я його купив за... А, я його виграв за чотири з половиною тисячі доларів, але нам не віддали за чотири з половиною тисячі доларів, віддали там вроді за п'ять триста. Він підняв до шести з половиною, ми підняли там до п'яти двісті, коротше, десь п'ять двісті, п'ять триста ми його виграли. Акціонний збір десь вісімсот доларів, шість сто це автомобіль виграний в Штати. Тут він став в такому стані десь приблизно в районі десяти тисяч доларів. Тобто, і думаю, що в нього потрібно ще положити плюс-мінус там шість-сім тисяч доларів. Це, я думаю, що по-божески ляже в цей автомобіль. Ну, десь отака ситуація. Це перший мій е, такий, можна, дорогий експеримент в житті, тому що таких битків а, дуже дорогих я не купував. Там, де капот коштує грошей, бампер коштує грошей, е, ну, коротше, десь отак. Хочу поїздити, покататися на Tesla Model X, зрозуміти, наскільки класний, комфортний автомобіль, а далі купити, звісно, може X посвіжіше, може Y, може Cybertruck, але на Cybertruck ще треба збирати і збирати. Так що, друзі, отака історія нашого відосу. Ми починаємо далі його ремонтувати. Далі ви будете бачити, як це все буде проходити. Ну, десь так.
Коротка рекламка експрес-евакуатора. Самі, самі швидкі евакуатори, які е, є. Багата сеть, нормальна ціна, так що <laughs> рекламу ніхто не заказував, але факт остається фактом. Я знаю а, власника і, в принципі, гарна людина. Так що, а я завжди заказую, бо бувають проблеми. А ми зараз грузимо нашу прекрасну птічку, яка, в принципі, сама повинна літати. Но так случилось, що вона трошечки не, ета, не, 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 не жива, треба прикурити її холодненько. Будемо розбиратися. Ой, то цяцька, конструктор. Бачите, в мене в дитинстві конструктора не було. Ну, був железний, але багато деталей не було. Мені бушний, походу, дали. Я от, якби це боль дитинства. Ну що, друзі, отака історія Tesla Model X. Е, Я думаю, що сьогодні е, відео було дуже цікаве і дуже інтересне. А ви були на каналі Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Хто фару, блядь, розбив?